Скільки ще майна родичів Медведчука та Козака виявило Д Б Р, за що судитимуть чинне керівництво Ф С Б Р Ф, Росгвардії та С Б У часів Януковича? Та яку відповідальність понесе менеджмент Полтавського гірничого комбінату, що належить олігарху-втікачу? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Посадовці міграційної служби Одещини, які заробляли на іноземцях, постануть перед судом. Д Б Р завершило досудове розслідування. На початку літа ми вам повідомляли про справу начальника управління міграційного контролю в Одеській області. Він та його підлеглий пообіцяли уродженцю Молдови за двадцять тисяч доларів посприяти уникненню депортації. У чоловіка був анульований паспорт громадянина України. Чиновники порадили йому подати до суду позов проти своєї депортації, обіцяли допомогти його виграти, вплинувши на суддю та інших працівників міграційної служби. За додаткову протиправну плату, звісно. Якось вони не врахували, що за отримання неправомірної вигоди службовою особою в поєднанні з вимаганням можна на вісім років потрапити за ґрати і позбутися майна. Цікаво, що під час обшуків в їхніх офісах та помешканнях Д Б Р виявило гроші, у тому числі криптовалюту, коштовності та майно на суму щонайменше сто п'ятдесят мільйонів гривень, а це значно перевищує їхній законний заробіток. Схоже, відповідальності за незаконне збагачення також не уникнути. Як то кажуть, to be continued. Далі буде. Також перед судом постануть семеро представників топ-менеджменту Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. До речі, він належить олігарху-втікачу. Упродовж трьох років вони, не маючи спеціального дозволу на користування надрами, незаконно реалізували тонни мінеральної сировини на майже вісімдесят мільйонів гривень. Потім через залучені до схеми підприємства перепродали цю ж сировину, але набагато дорожче. Зокрема, топ-менеджмент продавав без дозволів щебеневу сировину, яка виготовлялася з відходів, видобутих в кар'єрі корисних копалин. Сума оборудки становила понад триста сімдесят мільйонів гривень. За легалізацію доходів, отриманих злочинним шляхом, та шахрайство, суд може позбавити волі на дванадцять років. Чекаємо вироків. Далі розповім вам про командира батальйону однієї з військових частин на Закарпатті, який за хабарі залишав військових служити в тилу. Коли частина особового складу мала передислокуватися на фронт, а інша залишитися на Західній Україні, командир запропонував підлеглим заплатити за можливість залишитися.
Гроші передавали через довіреного військовослужбовця. Д Б Р задокументувало факт отримання однієї тисячі трьохсот доларів від підлеглого за включення його до списку тиловиків. Звичайно, що такий випадок не поодинокий. Уже відомо, що спільник військового посадовця отримав триста тисяч гривень на банківські рахунки і близько тридцяти тисяч доларів готівкою. Деталі будуть встановлені в ході досудового розслідування. Командира батальйону та його спільника затримано. Їм оголошено підозру в одержанні неправомірної вигоди, також їх взято під варту. За таке правопорушення можна позбутися волі на строк до десяти років. В Україні судитимуть директора Еф Ес Бе ер еф Олександра Бортнікова за організацію вчинення держзради колишнім керівництвом ес бе у, розпалювання національної ворожнечі та незаконне перешкоджання протестним акціям під час Революції Гідності. Також перед судом постануть дев'ятнадцять високопосадовців спецслужб ер еф. Серед них керівник Росгвардії Віктор Золотов та інші еф ес бешні офіцери. Д Б Р встановило, що сам Бортніков розробив злочинний план придушення протестів в нашій державі, аби зберегти при владі режим Януковича і не допустити вступ України в Є С та НАТО. До реалізації задуманого було залучено тодішнє керівництво разом із виконавцями підлеглими Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ України. Вони перебігли на бік ворога і керують незаконно створеними органами на частково окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Матеріали справи направлено фігурантам офіційно в Еф Ес Бе ер еф, аби вони ознайомилися із суттю обвинувачення щодо них. Кожен, хто вчиняє злочини проти України, буде покараний. І наостанок Д Б Р продовжує активно виявляти та передавати у власність держави майно родичів обвинувачуваних у держзраді колишніх народних депутатів Медведчука та Козака. За клопотанням Д Б Р суд арештував та передав в управління Нацагентство з виявлення активів нову партію майна підприємства «Бетонбуд», яке рідні брати екснардепів приховали від фіскальних органів. А це ангар для сипучих матеріалів, обладнання для виробництва бетону, склад та офісне приміщення. Загальна вартість виявленого майна складає майже шістнадцять мільйонів гривень. Раніше за клопотанням бюро в управління держави перейшов завод з виробництва цегли у Львівській області вартістю понад п'ять мільйонів доларів США. Окрім того, у власність держави передано корпоративні права та майно кількох підприємств, кінцевими власниками якого є Медведчук та Козак, вартістю майже чотириста мільйонів гривень. Робота триває. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.